Привіт, я Ксенія Смірнова, і події останньої доби, і спогади дванадцятирічної давнини навіяли мені одну ідею. І пропоную сьогодні трохи сколупнути фасад сучасної демократії і подивитися, що ж там за ним маскується, і зрозуміти, чи є Трамп, Орбан, Мілей та й Нетаньяху і Моді популістами, які приходять через вибори, але керують через страх, контроль і демонтаж інституцій. І це не випадковість, це все ж таки глобальна тенденція, яку ми вже називаємо м'яким авторитаризмом. І ми зараз дуже стисло з вами, але по суті розберемо її не на рівні емоцій, а все ж методів. Бо популізм – це вже не протест, а форма правління. Тож, як саме популісти трансформують демократію зсередини? Їхні методи не завжди очевидні, але дуже ефективні. Бо вони ж не ламають систему, вони її переписують через закони, укази, судові рішення. Так було в Ізраїлі, коли обурені, а, люди були обурені підпорядкуванням судів а, урядовим органам, що тоді назвалося судовою реформою Нетаньяху, і про що волали світові видання. Ну, але тепер ми іноді моторошно спостерігаємо саме цей процес вже в оплоті демократії в Сполучених Штатах. І попри калейдоскоп витівок Дональда Трампа є чергова інновація. Як повідомляє The Guardian, Верховний суд дозволив адміністрації Трампа ліквідувати Міністерство освіти без участі Конгресу. Ще в березні, так нагадує видання, Трамп розпорядився, аби департамент передав свій портфель студентських позик на хвилиночку у розмірі один і шість трильйона доларів адміністрації малого бізнесу, а свої служби спеціальної освіти Міністерству охорони здоров'я та соціальних служб. Ну а чому б ні? Отже, загроза знищення розподілу влади згідно нашої Конституції – це вже на рівні викопування собі ж самому могили. Отак відреагувала суддя Верховного суду Сполучених Штатів Соня Сотомейор. Але цей факт поки що лишається а, і підтверджує те, що МАГА – це не просто реформа, а це є приклад демонтажу інституцій, які стримують владу. Що ще в арсеналі популістів? Давайте подивимось. Ми обговорюємо це в ЗМІ майже щодня. Знайоме нам кумівство. Замінити професіоналів на лояльних, ну це ж класика популізму. Вони приходять як антисистема, але дуже швидко заповнюють систему своїми людьми. Як приклад, навіть черговий скандал, черговий скандал з генпрокуроркою Сполучених Штатів Пем Бонді, яка звільнила понад двадцять юристів Мін'юсту. Ну а вчора новий гучний скандал. Звільнено федерального прокурора, призначеного судом замість Аліни Хаббі, близької соратниці Трампа. Це спроба залякати будь-кого, хто не погоджується, і підірвати незалежність судової влади. Так заявили сенатори-демократи у відповідь на цю витівку.
Так риторика проти еліт перетворюється, врешті-решт, на боротьбу за монополію на владу. Що ж, йдемо далі. Що далі, щоб дійти цієї мети неушкодженими або непоміченими в ганебних справах, треба ще один дуже важливий пункт для політиків. Це наступний крок. Звісно, контроль над медіа. Бо демократія не працює без вільної преси. І коли медіа мовчать, влада говорить сама. Як приклад, Віктор Орбан, керуючи країною членом Є С і НАТО, він досяг майже повної централізації влади, контролю над медіа та ще й університетами. І через поправки до Конституції та закони про іноземне втручання, згадуєте, він створив де-факто керовану демократію. Таким чином, популісти підривають плюралізм і змінюють управління про політичне представництво. Саме про це доповідає Світовий конгрес нещодавно на своєму порталі. А що ж народ? Ну, а народ, <laughs> народ висловлює волю. І частіше лише під час виборів. Ну, і чи свою волю, ну то вже риторичне питання, враховуючи наслідки, які ми з вами спостерігаємо. Врешті-решт, серед інструментів популістів завжди в арсеналі є риторика волі народу, яка виправдовує будь-яке рішення. І, до речі, це і є ще один інструмент апеляції до народу. Популісти постійно говорять від імені народу, навіть і без його згоди. Як було виведено червоною лінією на конференції Європейського центру вивчення популізму в Оксфорді нещодавно, популісти використовують демократичну легітимність для руйнування самої демократії. І коли а, не народ говорить, а це коли влада говорить від імені народу, але без згоди народу. Ну, давайте приплюсуємо ще парочку героїв дня сьогоднішнього, які стають вже прикладами для наслідування новим політичним віянням, про які ми говоримо. Аргентинський лідер Хав'єр Мілей, який на антиелітній риториці такої собі революції з бензопилою, хоча і зробив шокову терапію своєму суспільству, але з наслідками, що є дос, дос, досить доволі контроверсійними, та призвів до суспільного розколу. Ну або Нарендра Моді, прем'єр, який обмежив права меншин, контролює інформаційний простір, ну і пишається націоналізмом та величчю нації, але назовні, бо всередині це лише загострює поляризацію і знов-таки розколює суспільство. Тож, як висновок, Трамп – це не просто політик, це архітектор нової Америки, де інституції, ну, заважають. Орбан – це майстер керованої демократії, де все виглядає, ну, наче законно, але працює на лише одну людину. Мілей – це революція без, без інституцій та <laughs> де бензопила є символом влади. Ну а Моді – це націоналізм як інструмент контролю, де меншість все одно завжди буде винна.
І вся ця палітра нової політики – це не просто так, це глобальна тенденція зневіри до еліт. І як результат, ми ж розуміємо, люди хочуть простих рішень. І популісти їх дають, навіть якщо ці рішення руйнують систему. Та що там систему, та й цілу країну. Що ж, давайте повернемося на батьківщину, бо врешті-решт саме ця доба спонукала мене зробити короткий, але ємкий огляд, куди ж крокує світ, ну і ми з ним. Ми бачимо це у США, у Угорщині, в Аргентині, в Індії, не тільки, і я вам надала лише кілька гучних прикладів руйнації демократичних цінностей. Але сьогодні ми побачили це в Україні, можна сказати, знов. Вперше з початку повномасштабної війни масові протести в Києві, Львові, Дніпрі, Одесі, ветерани, військові, студенти, активісти з плакатами «Ганьба», «Руки геть від НАБУ», «Це не те, за що ми воюємо», вийшли на вулицю. Але це відео не для обговорення хронології подій після голосування в Верховній Раді, що сталося вчора. Це радше відео ілюстрацію того, що ми не просто спостерігаємо кризу демократії, ми бачимо її наслідки, бо причини надто довго ігнорували. Але в цьому є дуже велика різниця. У той час, як у багатьох країнах популісти розбирають демократію мовчки, в Україні навіть під обстрілами люди виходять і захищають свої інституції. І ми це з вами побачили вчора і, можливо, побачимо сьогодні. Тож світ змінюється, і поки одні країни втомлюються від демократії, Україна нагадує, що вона варта боротьби. І це не просто протест, це сигнал, що свобода жива, поки її хтось готовий захищати. І якщо світ шукає приклад, то він тут, він в Україні. Ну а з вами була Ксенія Смірнова. Діліться цим відео, обговорюйте в коментарях і, звісно, пам'ятайте, що свобода – це не подарунок, це вибір і відповідальність. А я дякую вам за увагу.